Слава Україні! Я дуже дякую всім, хто є тут. Значить, серце українців б'ється. Я думаю, нас чує громада і в будинках, і в квартирах. Я думаю, що кожен з нас є активний, хто на роботі, хто на вулиці, і кожен зуміє донести. Головне, щоб робили. Це, що було розпочато на Майдані, ми не закінчили. Це є тільки початок цієї роботи, яку потрібно зробити. І на сьогодні багато з тих, хто каже, що ми щось змінили, просто себе заспокоює. Ми мусимо зайти сьогодні в органи влади. Ми мусимо зайти на всі рівні для того, щоб міняти зсередини, змінюючи законодавство, роблячи так, щоб не мали можливості просто люди, які до, до влади не мають права приходити з низькою моральною оцінкою, з низькою компетенцією, сьогодні обіймати ці посади. Я йду працювати. Я йду для того, щоб змінити життя, наше життя. Якщо я скажу, що я йду міняти життя ваше, я буду лукавити. Я хочу так само, як і ви, жити в цивілізованому світі. Я хочу гордитися цією країною. Я хочу, щоб ми могли сьогодні дивитись один одному в очі і не бути голодними. Я не хочу, щоб сьогодні пенсіонер, стоячи в черзі при сплаті комунальних платежів, рахував, чи йому завтра хватить на хліб, чи ні. Я хочу, щоб мої батьки, так само, як і ваші, мали забезпечену старість. Нам цього ніхто не дасть. До тих пір, поки ми не згуртуємося, не будемо працювати разом. Кожна робота є відповідальна, кожна є робота копітка. Ми дійшли до такої низької моралі, що кожен оцінює роботу в державних органах як своє власне збагачення. Звичайно, що кожен має отримувати заробітну плату таку, на яку він заслуговує. Але на сьогоднішній час ми сьогодні стоїмо за межою бідності. Хто сьогодні мені дасть відповідь? На тр... Сьогодні е, в нашому е, районі є два найпотужніших в Києві ринки. Ринки, які по своєму бюджету становлять п'ять бюджетів Деснянського району. Що отримує натомість громада? Хто дасть відповідь? Іллєнко, Порошенко, хто? Сьогодні є така величезна кількість Паркувальних місць, ті, хто сплачують податки за стоянки приватні. Чи ці гроші отримує громада? Чи є сьогодні відповідні дороги? Чи обслуговується сьогодні відповідно вся інфраструктура? Та ні, ці гроші йдуть напряму до Києва. Це все, що було започатковано Черновецьким, усе успішно впроваджується і надальше. Сьогодні поданий є позов і сьогодні йде судове провадження до генерального прокурора Яреми за його висловлювання стосовно майданівців. Адже Майдан – це не тільки фізична присутність була в Києві в центрі. Майдан – це в кожного, в серці кожного з нас. Це кожна людина, кожен громадянин, який прийшов з тим протестом, який попередня влада узурпувала і сказала, що ми будемо робити, що ми хочемо. І цю естафету перебирають їхні наступники, які прийшли до влади на крові наших хлопців. Так, я не є військовий, я не є сотник, я є громадський активіст, який зробив все для того, щоб сьогодні хлопців не зраджували на Сході, в АТО, який робить до сьогодні це разом з своїми побратимами, з хлопцями. Робимо все для того, щоб ця корупційна машина сьогодні не прогресувала, щоб вона сьогодні не мала цієї сили. Так ми відкрили другий фронт, другий громадянський фронт тут в Києві, для того, щоб ця корупція, ці кабінети, які просмерджені цією корупцією, сьогодні могли дати, сьогодні слугувати народу і дати можливість кожному з вас проявити себе. Тим звичайним простим людям, які сьогодні мають силу в собі працювати на громади, працювати на людей і забезпечувати це життя, на яке ми сьогодні гідні. Всі сьогодні говорять, що забезпечують водою теплою, забезпечують боротьбою з корупцією. Але сьогодні тільки їхні розмови на тому і закінчуються. Треба працювати. Я разом з вами, з тими хлопцями, з тими побратимами, які сьогодні і виступали, які сьогодні є тут присутні, які не можуть бути присутні з тих чи інших причин. Але ми сьогодні співпрацюємо. Ми сьогодні є об'єднані в Українській координаційній раді, яка була створена як громадська інституція на основі Координаційної ради Майдану, яка об'єднувала всіх громадських активістів з цілої України, які сьогодні активно діють по всій країні. Ми відкриті сьогодні є до співпраці зі всіма громадськими організаціями, зі всіма громадськими ініціативами, які сьогодні є дієві, які сьогодні будуть працювати на громади. Я разом з вами.
Як казав Любомир Гузар, люблю цитувати його слова. Говорити, що любиш Україну, до нічого не зобов'язує. Треба любити людей, які поряд з тобою. І якщо не буде цієї любові і цієї поваги до кожної людини, яка тут є, то це, що говорить, що люблять Україну, вдягаються в вишивані сорочки сьогодні, то це є все популізм. І сьогодні, заявляючи, що треба дати спокій владі, це є неправда. Чи буду я владі, чи довірите голос мені? Я не хочу спокою, я хочу динамічно працювати. І обіцяю вам, спокою не буде, не матиме ніхто. Ні громада, ні влада, ні один чиновник. Я працював, працюю і буду працювати. Який би не був результат двадцять шостого жовтня, все одно наша робота не закінчується. Ми в Українському домі на п'ятому поверсі відкриті для вас. Приходьте, сьогодні наші активісти мають заявки, до, долучайтеся до наших комі-, до роботи комітетів, комітетів по територіальних громадах, по створенню територіальних громад, комітетів протидії корупції, комітетів з люстрації. Ми сьогодні готові, сьогодні завжди записуємо, хто які має претензії до чиновників, до суддів, до органів правоохоронних. Записуйте людей, будемо разом спільно з вами долучатися і працювати в рамках закону і публічно. Сьогодні влада, корупційна влада, боїться публічності і боїться законності. Не бійтеся! Я сьогодні суджуся з Яремою, і я думаю, що я виграю цей суд. Є ще апеляція. Ми доведемо, що всі його образи посадової особи в сторону Майдану є безпідставні, неаргументовані, не відповідають дійсності, недостовірна інформація, яку він говорив. Бо ми сьогодні є освічені, грамотні люди, просто ми є терпимі. І наша українська доброта сьогодні грає нам не на руку. Ми сьогодні повинні відстоювати і творити. Тому закликаю вам, час об'єднання нас один з одних. Один за всіх і всі за одного. Слава Україні! А зараз